І всім привіт! Я ВІХ. Сьогодні я з Мейзі Фаном. Мейзі Фан, привітайся.
Да. Привет, привет.
Коротше, ви будете бачити мій екран і екран Мейзі, да?
Да.
Ну, коротше, Мейзі Фан, ви його маєте знати, бо це мій брат. Да? Да. Коротше, а ми погнали. Так, Мейзі.
Давай, біг.
Бери арбузик.
Взяв.
Пішли спершу в 2 на 2, а потім 4 на 4.
Давай.
Раз, два, три. І ми. Так, ми разом. Ні, виходи.
Давай.
Так. Нажимай знову, давай. Раз, два, три. Разом. Ми разом, давай ми будемо сині.
Ой, давай.
Так.
Забыла.
Ха-ха. А перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал. Да?
Да, поки я пробую до тебе в команду зайти.
Ха-ха. Я не знаю чого, але на цьому сервері якісь баги.
Угу. Одне місце є, напишемо, що команда заповнена.
О, все, все, все.
Вань,
Давай, давай.
давай до помаранчевих.
До оранжевих. Окей, давай.
Знову не виходить.
Ха, обидно. Ну, думаю, що зараз получится.
Таке буває там останню секунду і виходить.
Да. А ну. О!
О!
Нарешті. Так, а ну стань сюди.
Давай.
Так, хто не поставив лайк, хто то. Хто то?
Бука. <laughs>
<laughs> Да. Так що.
Шпа поміняла.
І ми вже готові грати.
В грі.
Да.
Давай.
Так. Я думаю, що ми можемо.
Тактика 24.
Що?
Давай тактика 24.
Давай. Хто не знає, це тактика 2 дитят металу і 4 золота.
Да. І ми пушимо. Закупаємо TNT, паличку і блок.
Да. Я купую замість ой, палички меч і блоки.
Все, я закуп. Кого пушим? Червоні до нас. Червоні до нас.
Ідуть?
Нам габела.
Нічого, нічого, бачу, бачу. Готовий? Готовий? Давай, давай. Наверх, наверх, наверх.
Куда?
Наверх, наверх. Зараз стрибаємо двоє, окей?
Давай, давай. Пуш, пуш.
Давай, раз, два, три, стрибай, стрибай. Мінус.
Все, мінус. Мінус. Забирай.
Ні, да, чо? Ща, ща, давай.
Поломив! Сюди! Сюди! Ви бачили?
Воно, давай.
Ви бачили?
Капець.
Кіберкотлета просто. Пуш, пуш.
О, я можу собі купити залізний меч.
Вони зверху. Зверху, зверху, мігом.
Зверху?
Так, пушуть.
Строєно.
Так.
Так, тут.
Вони тікають. У тебе є мезі. У тебе є золото.
Одне.
Дай вже.
Вони тікають. Давай.
Все, у мене є металевий меч.
Де сюди, Ваня? Йдемо золото.
Окей.
Я
Да, кстати, хто не знав, моє настоящее ім'я яке?
Ваня.
Да.
<laughs>
А Мезі Рома. Так що.
Розкрилася тайна.
Да. Я купую яблучки.
Давай. Дивися, а що вони звалили?
Не подивився.
Голубе зелені.
Я бачу, я бачу, я бачу, вони йдуть. Давай ми підемо на їхню базу залутатися.
Якщо вони туди прийдуть, заберемо їх, вони не такі сильні.
Да. Він ззаді, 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 він на нашій базі.
Бачу. Лом, я люблю.
Чекай, уб'єш? Убив?
А ти живий?
Да, він мене скинув, і я успів здохнути.
Другий теж на базі. Ти живий? Да.
Да, я живий. Я так напудився.
Я йду
Пішли наверх, пішли наверх, пішли наверх.
Я йду через верх. О, я на даху.
Окей, я купив фаєрбол.
Ваня, у них 100% немає лука.
Я так теж думаю. Бачу, бачу. У нього фаєрбол, у нього фаєрбол.
Іду наверх.
Іди до мене, іди на низ.
Іду. Я закуплюся блоками.
Окей. Я куплю яблучки.
Окей.
У нього фаєрбол і фаєрбол. Все, я купив яблучки, фаєрбол.
Я яблучко.
Він вже, він вже, він вже.
Добиваємо.
На яблучко, на яблучко. Яблучко. На, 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 на.
Мені є, я не з'їм. Не закупай.
Червоний, червоний, до нас червоний. Бачиш, бачиш? Ззаді. Я ще стягну з лута. Ой, боже, з лука. Я коли поживаю, я починаю.
Ваня, як буде ти? Ага.
Я коли поживаю, я починаю заїкатися.
Ти зелений? Напевно, да. Вань, до нас іде, на нас зелені, наш пішов зелені.
Я купую У мене файбол, у мене
Там кобила.
Я не бійся, я його скинув.
А блін, ми ж не.
Бачу, зелений і червоний до нас. Разом.
Чуєш?
Вань, чесно, чесно, чесно.
Хочеш прикол?
Що?
Мамо зелених убити і все. І жовтих.
А, ну да. Жовтих, жовтих. Вони
Дивися, дивися, о, вон тут.
нападай, бачиш.
Так. Чуєш?
Що?
Го фармити лісу.
Що?
Шмезі.
Що?
А у тебе є свій канал?
Був.
До нас іде! Ззаді тебе.
Я знаю, знаю.
У тебе є свій канал?
І бу-бу-бу.
Був?
Бу-бу.
Зверху, зверху! Упав, скинув, найс!
Да, красавчик.
У нього платформа, зараза! У нього є на базу, у нього є тепер на базу. Да. Да, да.
Тепер
Скинуй, скидай, скидай, скидай. А, ми не успіли.
Вань, що робити?
Не знаю. Но думаю, що треба.
А поки він там, я піду до них на базу.
Давай. А він вже на базі.
А, ладно.
Так.
Я думаю, це...
Так. Чуєш? Го на центр пушити?
Го.
Погнали.
Давай.
Так. Нам треба ізумруди для того, щоб купити що?
Не перо.
Конечно.
Так.
У мене є 4, ой, 4 алмаза.
Десь оцих ізумрудів.
Окей. Урон не можна.
Стоп. Де? Ваня, бачу зеленого.
Урон.
Ваня, бачу зеленого, у нього може бути перо.
Тупав.
Да.
Ладно.
<laughs> Ваня, я... На.
Так. Так. Чуєш?
Що?
Аго зробимо защиту.
Ну що, то давай.
Прикол.
Давай.
А ми маємо зелену. А ти здох?
Я здох. <laughs>
А ти бачиш мене?
Бачу. Я дивлюся за собою спектаторі.
А. Окей. Так, моя задача що зробити?
Ні, що?
А моя задача що зробити?
Ну, зелених офнути. Ну, він же зелений.
Де?
Він, коротше, його мали скинути, але він, коротше, на платформі засейвився, і тепер жовтий іде до нього, у них там жорсткий ПВП.
Ой, а йду з них. <laughs>
Дивіться, поки ти можеш піти через синіх, голубих, точніше. Вань, піди через голубих, поки ніхто нічого не бачить. Дивися, флікини на жовтого повністю. Піди через голубих.
У мене 16 ТНТ.
Добре. Щас.
Прикиньте, у мене 16 ТНТ.
Що ще? <laughs> Тобі треба все лише одну ТНТ, щоб зламати зеленим це вода.
Бачу!
Чекай, тебе трошки видно. Вань, твій нікнейм не видно.
У мене 9 ендерперлів, мені пофіг.
Видно.
Я зараз готовий? Зараза! Чо? Мене бомблють!
Я би...
Ні! Ні!
<laughs> Вань,
А!
це була.
Ладно.
Перша катка пройшла.
Для вас пройде 1 секунда, а для нас 20 секунд.
Переходимо до SkyWars.
І ми вже в ігрі, да?
Давай. Я на низ.
Окей. Кстати, Мезіфан перше що сказав? Що ти казав? Да.
Чекай.
А, на, бери.
Давай тако, на цьому відео. Окей, на цьому відео набереться 10 лайків, у нас буде друга смс.
Окей, так що, чули? У тебе є сили?
Є.
О, дай мені лук.
Ні, нема, в мене тільки.
А, блін. Пушимо їх, пушимо. У мене є мега лук. Го? Готовий?
Го. Го.
А зірки є?
У мене є Стіво. У мене є зелька. Швидкості.
О! Раз.
Бах.
Є.
О. Іко.
Я вбиваю, я вбиваю, давай. Їх тут двоє, я ще здохну. Я здох!
Я піду первый.
Чо? Уб'єш?
Блін, я здох, я здох.
Здох? А, ну, граємо останню каточку, да?
Давай.
І ми є. Я йду вниз, я йду вниз.
Я... А, давай.
Опа, у мене є для тебе подарочок.
Вань, у мене три зільки.
Серйозно? А які, а які, які?
Да. У мене ще тут топ-лук, топ-лук, пішли.
О, у мене тільки стремительності є. У мене лук.
Вань, дивись, Вань, дивись, візьми всі мої зельки.
Чекай, подарок, на, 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 на.
Ваняк, дивись, все. Все.
І це. І це. Зільки, імба. Готовий?
Давай, давай.
Чуєш?
Ух, ти мульки. Що?
Ідемо запушити жорстко.
Да, давай. У мене вода є, у мене вода є.
Він теж.
Знаєш, що я зроблю? Дивись, якщо до нас зараз хтось тепнеться і захоче скинути, я тут роблю.
Опа, опа! Де наверх, бо тут, походу, пацани готуються. Тут, тут, тут.
Я розлию воду.
Чуєш?
Що?
Будуємося помаленьку. Сюди.
Давай.
Чекай, чекай за мене, окей?
Що?
Чекай мене. Чи до мене ніхто не стріляє?
Окей. Ну, тебе поки що ніхто не дивиться. Бережно.
А хто мене розлив? А ти?
Да, давай, вилітай.
Опа, я дивися.
О, давай.
Що у нас тут є?
Ти нічого попало.
Вони такі тупі, вони яйця і зільку залишили.
Угу. Вань, ти бачиш, скільки тебе зіль?
Пустий. У мене 5 зільок.
Ні. Ага. Хаваю трошки.
Ідемо на центр.
Давай, давай.
Опа. Сніжки, зілька, у мене вже 6 зілок. Зілок у мене стріляють, у мене стріляють. Осторожно.
Опана.
Я роблю защиту.
Дибила!
Живи.
Тихо. Я розлив водичку, коняк.
Окей, я роблю защиту.
Якщо ми засейвимося.
У тебе є блоки? У мене нема блоків.
Я ПВП.
У тебе є блоки?
24 всього лиш.
А, блін. Чуєш?
А меч є в тебе? Там є меч?
У мене є, у мене є.
Добре.
У мене кірка, я зараз блоки накопаю.
Угу. Валяк, я розлию воду, якщо ти упадеш, і ось я тут розлив воду, і це поки що йде, якщо тебе скину, то ти засейвишся.
А хто це зірвав?
Що?
Тут хтось зірвав.
Зірвав?
Да, блін, похід. Ладно. Я копаю блоки.
Що?
Алмаза.
Там, там челікс наверху. Він упав.
Пьоли, пьоли і стріли. У мене є. Все, імба. На, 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 на пьоли.
Перло є?
Да.
Давай.
На, де до мене, бігом. Бігом, бігом. Чуєш, бери два відра води і лави.
О, да.
Я йду далі копати. Шлем зачарований. Мені. А, тобі треба?
Якщо щось на... Ваньок, а що ти це не подивився?
Що?
Кайф. Цей сундук, який наверху.
А він обновився.
А.
Пьоли! Капці!
У
Імбулька!
мене є стріла для тебе.
О.
І блоки ще є.
У мене блоків нема, у тебе є. А ні, є блок, у мене є, я просто не побачив.
Тримай стріли. Вань, тут сундуки обновилися.
О, я кажу.
Отой, бувай. Вань, тримай, тримай стріли, тримай стріли ось.
Чуєш?
Що?
Знаєш, що я поняв?
Що?
Що нам треба зільку сили.
Ваньок, лишилося, троє ігроків лишилося, троє.
Нам треба зільку сили.
Ваньок, той чел, лава Біжи!
Бачу, він тепер Убивай, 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 убивай.
Тебе біжи! І тепнувся. Я тепнувся.
Я здох, я здох. Живий?
Я живий.
Давай, давай.
Він там?
Він.
Ззаді, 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 дай, дай, дай. Ах. Ну, ладно.
Я буду.
Короче, пішли на спавн.
Давай.
Так.
Чекай, Ваньок, зараз запишу.
Окей. І пішли на спаун.
Ти де? А.
Давай, давай тут, давай тут. А ну. Ай, а, все. До мене.
А, тут давай.
Давай.
Стоїмо.
І на цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, да?
Да.
Всім пока-пока!
Пока.